Доброго дня, шановні земляки! Сьогодні ми відзначаємо День селища Козельщина і День Козельщинської громади. В першу чергу дякуємо усім захисникам і захисницям, адже завдяки вам ми можемо жити, працювати в рідній країні і вірити в майбутнє. Ми пам'ятаємо тих героїв, хто віддав своє життя за Україну. Їх подвиг назавжди залишиться в пам'яті кожного з нас. Ми цінуємо відданість і зусилля наших військових і завжди намагаємося допомагати їм.
Вітаю нашу рідну громаду зі святом. Дякуємо вам за постійну підтримку і допомогу. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Реальність щодня вносить нові виклики і випробування. Та ми не зупиняємось і працюємо для людей, для розвитку громади. Пріоритетом в нашій громаді, як і в кожній родині, є діти. І ми робимо усе для того, щоб в них був максимум можливостей для навчання, виховання і розвитку. Для комфортного підвезення дітей придбали три нові автобуси європейського виробництва. Продовжуємо здійснювати соціальне підвезення для жителів сільської місцевості. Ремонтуємо дороги і тротуари. Підтримуємо та пишаємось досягненнями наших спортсменів. Розвиваємо позашкілля та створюємо умови для нових напрямків розвитку дітей, розкриття здібностей та інтересів. І вже радіємо їхнім результатам. Системно розвиваємо житлово-комунальне господарство. Разом з вами сортуємо пластик і скло, робимо нашу громаду чистішою.
Це наша Козельщинська громада, це наш дім. Щиро вітаю з Днем селища і Днем громади. Вітаю кожного, хто любить нашу рідну громаду. Нехай це місце залишається для вас особливим і рідним. Бажаю усім добра і перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Наша громада – це наш дім!